Доброго дня! Сьогодні я покажу цілих десять лайфхаків про Майнкрафт. Всім, хто їсть, смачного. Переходимо до відео. Першим ділом у новому світі ви йдете добувати дерево. Потім крафтите палки, кайло, може ще й сокиру, добуваєте камінь, крафтите кам'яні інструменти і просто викидаєте дерев'яні реси. Але якщо ви збережете його, то зможете спалити його дотла, ха-ха-ха. А якщо додати ще палку, то ви переплавите два предмети. Це уже меч або два щита. Коли ви вже пішли за діамантами і хочете постріпмайнити, то це найкращі умови для вас. Прокопайтесь до від мінус п'ятдесятої до мінус п'ятдесят п'ятої висоти, щоб знайти більше діамантів. Не копайтеся в один блок, бо якщо ви будете копатися в два, то у вас буде окружати шість блоків, а не чотири. Я провів тест із прикольним ресурс-паком, і вам залишається тільки дивитись. Якщо у вас є можливість, то вам необхідно зробити два кайла. Одне на шовковий дотик, друге на удачу. Бо, по-перше, це економить місце, по-друге, постав лайк і підпишіться, по-третє, дивіться далі. Із повним інвентарем накопаних ресурсів із шовковим кайлом ви йдете у вашу чудову базу і у базі перекопуєте його удачним кайлом. Я потратив на це п'ятнадцять хвилин, і от стільки було, і скільки стало. Можна сказати, що з одного інвентарю у мене стало в триста відсотків більше ресів. Оцей дерев'яний меч має чотири шкоди без крита. Це якраз є раз, два, три, чотири. І оцього жителя я маю вбити за п'ять ударів, бо тому що у нього двадцять хп. Бо двадцять на чотири це буде п'ять. Але якщо у вас є зачарований предмет, то додатковий урон буде вичислятися за такою формулою. І от приклад, де я вирішив, що третій рівень додає додатково одне сердечко урону. Тобто, якщо я зачарую оце от дерев'яне кайло на третій рівень гостроти, то до нього додасться одне сердечко, значить буде три за раз, і я його вб'ю за раз, два, три і четвертий.
Але якщо я його зачарую на гостроту п'ять, то там додасться півтора сердечка, і я вже його вб'ю за три удари.
Ладно, якщо зроблю ще одну
А от захист уже вимірюється в відсотках, і одна броня на захист три дає вам дванадцять відсотків захисту.
А ще, якщо я зачарую шапку на захист три, то вона буде захищати мене на двадцять відсотків від усього урону, навіть якщо він попав мені в п'ятки.
Ще одна фішка про шовкове кайло, яка заключається в тому, що навіть кайлом на удачу зламаєте золото, то його випаде в три рази менше, а якщо ви будете його шовковою добувати, а потім переплавити його на пічці, то тоді його вийде більше. Ну, типу, із простим копанням і перекрафчуванням вийшло два злитка і сім нагетсів, а із переплавлюванням вийшло п'ять золотих злитків. Якщо взяти дерево і засунути його в пічку, то воно вам переплавить один предмет. Але якщо ви те ж саме дерево перекрафтите чотири дошки, то воно буде переплавляти шість предметів. Ну, я думаю, що ви вже самі зрозуміли. Дальше. Отак от виглядає каменеріз. Для чого він створений? Ну, давайте порівняємо. Спочатку скрафтимо сходи в верстаку. Вийшло сорок. А тепер в каменерізі. Бачите різницю? Особисто я ні, тому краще крафтіть через верстак. Багаття. Крафту такий. Ставиться ось так. Кладете їжу ось так і максимум за один раз чотири. Для цього не потрібні тони вугілля, кстати, за тридцять секунд воно вже переплавилось. Єдині мінуса підпалює сраку, і то, щоб зламати, треба шовковий дотик. Як ви всі знаєте, якщо поставити динаміт, підпалити його, то ви через три секунди приляжете поспати, навіть на нормальній складності. Але якщо ви поставите хоча б один блок, який захищає ваші ноги, то...
Oh my God! Wow!
Але, кстати, то саме, що стосується ще й кріперів. І на фоні мого прекрасного будинку завершуємо це відео. Дяка пердяка за тим, хто додивився до цього моменту. З вами був я, Ома. Не забувайте ставити лайки і підписуватись.